Люди? Ой, дружелюбним таким, влюб, лю, з великим серцем, люб, карта влюбльоної, да? От яким вони вас, яким вони вас бачать? Влюблений – це любообільний, да, такий, до всіх, до всіх е, е, пригріє, йде на контакт, вміє домовитися якимось таким з ніжності, з ніжністю якоюсь. А що така, яка причина, чому саме так вас бачать? Не йдете, можливо, на конфлікти. Можливо, не йдете на конфлікти, урівноважені. Відходите від якихось конфліктних, ви урівноважені, уходите від конфліктних ситуацій. Якось аналізуєте, ну от, не конфліктуєте, я б сказала так, не йдете на конфлікт. Вмієте збалансувати, відійти, зрізати о, острі угли, якось, навіть, можливо, навіть собі в мінус промовчати. Да, ви якось можете, можете якісь е, оці такі враждебні е, склоки якісь оце можете примирити, знайти, мудро підійти до якоїсь ситуації, об'яснити одній стороні, другій, так дипломатичному навіть, я б сказала, ви можете таке робити. Бачать вас таким ем, людиною з добрим серцем, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Двічки, якими вас би? Переможцем. Шестірка жезлів, ви переможець. Ви завжди досягаєте свого, своєї цілі. Ви завжди в центрі уваги. Ви можете. Якщо не ви, то ніхто. Оце така пішла інформація. Якщо не ви, то ніхто. Ви, якщо вам доручити якусь справу, ви доведете її до ідеальності, до правильності, до такого. Ну от просто супер-супер. Ви побід... переможець по життю. Причина чому так? Ну от ви можете по двійки пентаклів з любої ситуації вийти, знайти правильне рішення, підібрати. Да? Да, да, з любого шля... з любого відкритого, незакритого шляху, да, оце, з, з любої конфліктної ситуації, з любого все, що може бути от така якась, що другим кажеться, що ну, це вже повна вже, а ви от знайдете оцей баланс, балансування, зможете пройти на по краєчку, по краєчку про, про, пропасті, да, прірви оці, по краєчечку пройдете, зробите, знайдете людей потрібних, домовитеся. От, ну от супер, ви можете, і це люди знають, і вас такими сприймають. Ви переможете.